Ліана, як подолати страх самотності у стосунках?
Дивіться, значить, в чому справа? Справа в тому, що коли людина відчуває самотність, то вона боїться залишатися на самоті сама з собою. Чому вона боїться залишатися сама з собою? Тому що вона не до кінця приймає себе, вона не любить себе, і вона боїться цього. А повинно бути наступним чином. Мені комфортно, мені окей, коли я сама. Коли є чоловік, мені також окей. Коли є діти, мені також окей. Тому тут питання про нелюбов до себе. Або можна пройти в індивідуальній роботі, позбутися і, власне, повернути собі свою самоцінність, або придбайте собі, будь ласка, марафон самоцінність, чи там я цінність, я не пам'ятаю точно, як він називається. От, і ви прокачаєте свою самоцінність, свою самооцінку, і, відповідно, не будете боятися, власне, страху самотності. Тобто ви будете, вам буде добре і з партнером, але ви не будете боятися, якщо ви навіть його втратите, і це вас не буде пригнічувати. Це саме важливе.